Привіт, друзі, підписники. Хочу зачитати свій новий вірш, який називається "Думи і тривоги". З гаєм, з гаєм розмовляють думи і тривоги, розмовляють тихо в полі, де снують дороги, розмовляють про Україну, нашу батьківщину, розмовляють про життя, схоже на ялину, розмовляють, як колись жили тут народи, а тепер дзвенять вогні, трусяться городи, розмовляють думи в полі, в голову влізають. Та я вірю, що прийдуть, миром засіяють. З гаєм, з гаєм розмовляйте, думи наші діти, хай нарешті будуть люди у житті радіти. Як хочеться, щоб чим скоріше закінчилася війна, і всі ми, люди, нарешті раділи перемозі, миру і спокою. Щоб кожного дня не гинули люди, а натомість жили собі кожний чи кожна своїм життям. Але я впевнений, що руки ні в якому разі всім нам не можна опускати. Рано чи пізно ми повинні дійти до нехай такої довгоочікуваної, але перемоги й миру. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за лайки, за коментарі, за те, що цікавитесь моєю творчістю. Як завжди, бажаю віри, надії, любові, ангела-охоронця кожному і кожній з вас за спиною. Як завжди, прошу ніколи не забувати наших захисників і захисниць, героїв, які ціною свого власного життя і здоров'я обороняють рідну неньку Україну, весь український народ. І Царство Небесне всім тим героям, які загинули, і простим людям у цій кривавій війні. Ніколи не потрібно забувати. Тому я впевнений, що добро мусить перемогти над злом. Ніколи не потрібно опускати руки. Бути добру і з Богом.